Віталій любителі шахів грає проти Руді Брегар. Словенія, рейтинг тисяча дев'ятсот тринадцять. Блін. А, місклікнув. Не очікую від нього Будапештський гамбіт. О, а він і не забрав пішка. Ну, скоріше за все, треба було, звісно, брати. Ферзь потрапляє під удари. Швидкий розвиток фігур. А так. Фіанкетує свого типа. А ти хочеш тут. Ну, давай де п'ять тоді. Не хочу, давай еф три. Підірваємо твого пішака. Щоб не заважав нам тут. Ну, давай так. Сюди. Правда, кінь де сім ж простий хід. Так, ну це мене, в принципі, плюс-мінус влаштовує. Плюс на мінус, плюс на плюс. Такс. Правда, чорні поля у нього, да? Давай так. Ну, хочу розв'язатись, тут пішак висить. У нас простір, <coughs> з іншого боку, у нього якась атака по чорним полям може бути. <coughs> Угу. Ну, такої, да. Ну, хочу це п'ять. Де шість. Не дають, да, не дають. Давай десь напроти ферзя, щоб йому щось було трохи неприємно. М-м. Цікаво, ти придумав, добре б'ю. Ти придумав це цікаво. Так, ну. Як мені поміняти цього слона? Мільйон? Питання на мільйон.
Я б на його місці, звісно, поставив би коня сюди. А він куди? Не знаю. Так, ну давай закінчу свою ідею, поміняю слона. Ну, пішаки по білому, тому слоневича ми поміняємо. Ну, якщо поставиш сюди, то в мене слон буде грати. Так. А в нього слон хороший. Ну, давай тут, на цій горизонталі. Третій ряд по капабланці. Не заставляти пішаками, щоб тур, тури швидесенько кудись да переміщались. Коневича кудись. Так, ну він хоче а чотири ж і давити сюди. Ну, по-перше, я можу давити сюди. Ні, цим я щось взагалі не хочу бити. Так, ну у мене поле це чотири для коня. Це ж прекрасно. У нього слабкості. Він коня на бе шість, ну я ж тут б'ю. Правда, він б'є там, да? Добре, давай ще так. F п'ять, може, якийсь піде зараз. Рване кудись туди. Підставляється під удар чомусь. Ну, не бачить, мабуть. Знаєте, хотів тут забрати чи шах просто дати. Якась дивна загроза. Можу забрати. Можу піти сюди. Ти куди ферзя дівати будеш? Сюди? Ну, я тут б'ю двічі і шахом буде. Багато ходить ферзем суперник. Don't understand, що так не треба робити. Проміжна тактика така. Проміжний шах у нас є. І все. І ферзь добігався.
М. Так. Ну, мені ж не шкода. Блокую все, що є. <coughs> Дуже весела гра. Так, ну окей. вісімдесят на сімдесят три. Дебют якийсь ми розіграли. Ну, якось він тут все заблокував, але в нього проблема в тому, що слон у нього хороший. Якийсь конкретний є варіант. Так, так. Потім С Д. Ага, і тура зах... не захищена. І потім так, да? Вон воно що.
Добре, фігури в чорних розташовані, тому в них і тактика є. В білих все-таки фігури, слон в свої пішаки впирається. Кінь на краю, ферзь також особливо нічого. Чорних прекрасно. Була можливість, окей. Слон це два. Ну, мабуть, з тією ж ідеєю, мені здається, ні? А, чи ми сюди чіплялися? Ну-ка. Кудись там, не знаю. Поміняв слона. Ну і почав просто чіплятись до слабкості. Суперник явно щось не зрозумів, що йому треба. І без ферзя. Ну, або якщо він би взяв би, то все рівно шах. І без фігур. Уже мій кінь набагато кращий, ніж кінь його. Пішак у мене захищений прохідний. Тура дуже активна. А цю слабкість ми спокійно захищаємо. Тут мало шансів у чорних, ну а так ще менше. Ну і там, в принципі, не обов'язково було грати. Ну, для любителів гри до кінця. Можна ще раз передивитись кінцівку.